Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні 7 вересня, середа. Я коротко розповім вам про те, що відбувалося в Маріуполі протягом дня. В Маріуполі було неспокійно. Вибухи лунали. Вони лунали і вночі, і сьогодні вдень. Окупаційна адміністрація пояснює це тим, що тривають роботи з розмінування міста, але ж вночі розмінування не відбувається. Тож залишаються питання, що саме вибухає серед ночі і не дає спати людям. Дуже важко нам з'ясовувати такі деталі. Тривожна новина. Я так думаю, що у відповідь на успіхи Збройних сил України на фронті Росія поновила розмови про судилище, яке вона готує над азовцями, захисниками Маріуполя у філармонії. Нагадаю, що вони мали провести це судилище над декількома представниками полку Нацгвардії Азов ще на День Незалежності в Маріуполі. І до того дня готували місто, судилище має відбутися в приміщенні філармонії, там готували спеціальні клітки, в які хотіли посадити наших українських героїв, а також прибудували таке приміщення біля філармонії для того, щоб туди доставляти полонених. Але після гучних заяв, які пролунали з боку світової спільноти, більшості країн західного світу з погрозами, якщо буде таке судилище, то будуть нові санкції, вони відтермінували цю дію, але не відмовились від неї. І от зараз, коли Збройні сили звільняють Харківщину, коли вони звільняють деякі населені пункти на Донеччині та на Херсонщині, а ворог біжить з нашої землі, росіяни повернулись до цієї балалайки. І сьогодні така звана представниця прокуратури так званої ДНР заявила, що вони завершили розслідування і тепер звинувачують 24 українських захисники у тому, що вони, увага, покусилися на державну цілісність так званої ДНР і робили спроби захопити владу. Це було б дуже смішно, якщо б не було трагічно, бо у руках цих придурків люди, їх життя. І ми не маємо вплив на те, щоб повернути цих людей додому. Про яке саме територіальну цілісність вони йдуть? Про яку саме захоплення влади, коли це люди, які діють в рамках закону України, виконують устав, знаходяться під присягою, отримують заробітну плату за свою роботу щодо захисту державних кордонів України. Про що йдуть ці терористи? І я повторюся, можна було б сміятися, якби не життя людей. Тож сьогодні в Маріуполі перегородили понову будівлю філармонії, встановили там паркани. І для цієї мети навіть не пошкодували проспект Металургів, така важлива транспортна магістраль в місті. Вони її теж перекрили, а все для того, щоб там влаштовувати судилище. Ми будемо пристально дивитися за тим, що відбувається в Маріуполі, а також за реакцією світу. І я хочу звернутися до родин захисників України, що б не відбувалося там, ваші батьки, чоловіки, вони наші герої. Ми їх поважаємо і ми будемо робити все, щоб повернути їх додому. Справжній суд, не фейковий, очікує тих, хто влаштовує таке судилище. Міжнародна організація Human Rights Watch завершила своє розслідування і підготувала великий доклад щодо злочинів, скоєних Російською Федерацією і силами, які керуються Російською Федерацією на території Донецької та Луганської областей, а також інших окупованих регіонів України, злочинів проти людяності, порушень прав ведення війни. Більша частина цього докладу була присвячена саме злочинам, скоєним на території Маріуполя. Там є свідчення людей з Маріуполя, тож ми вирішили це резюме по цьому докладу навести на нашому сайті в повному обсязі. Будь ласка, познайомтеся з ним, посилання буде в описі до цього відео. З 1 вересня окупанти оптимістично заявляли про запуск 16 шкіл. Як виявилося, за нашою інформацією, з цих 16 відкрились тільки 10, але точну цифру ми ще підраховуємо, бо важко нам збирати ці дані. Але сюрприз! Уже 2 вересня більшість цих шкіл, які відкрились, закрились, тому що вони виявились не готовими для прийому дітей. Там немає санвузлів, там продовжуються ремонтні будівельні роботи, і батьків з дітьми відправили на дистанційне навчання. Тобто зняли піар-картинку, показали всім ура, ура, ось які молодці, і все вернулося, і все побачили, що насправді це дно і дніще, і радіти особливо нема чому, особливо дистанційному навчанню в умовах Маріуполя, бо для повноцінного дистанційного навчання Має у кожного учня бути власний планшет або ноутбук, хоча б смартфон з вільним виходом до інтернету. А також обладнання спеціальне має бути у вчителя. Він також має користуватися спеціальними платформами для того, щоб робити Zoom-навчання або не Zoom, інші платформи, там, да, які використовують українські вчителі. Всього цього нема в Маріуполі. І ці всі платформи, вони заборонені на окупованій території, вчителі в Маріуполі не можуть ними користуватися, не кажучи вже про технічне обладнання. Тобто все навчання зараз зводиться до того, що вчителі дають на самостійне вивчення батькам певні теми, і вони там самостійно опановують. Оце така школа. Тому я не дивуюся, що кажуть, ми не можемо зараз точно казати про кількість і про масовість такі тенденції, але кажуть батьки, що в місті після 1 вересня посилились настрій щодо того, що необхідно виїжджати з міста і надавати дітям нормальну освіту, а не таку. Ну і на доданок весела така кумедна новина. Російські попи приїхали разом з такою жіночою громадською організацією в Росії, яка називається, не дивуйтесь, «Катюша». Приїхали в Маріуполь вони не заспівати цю відому пісню про Катюшу, а збирати розбите російською армією скло в місті. Ось позбирали вони це скло і зробили з нього вітраж, так би мовити, ще одну ікону, на якій зобразили воїна, ченця воїна з російського того пантеону героїв, і вирішили привезти в Маріуполь і подарувати одній з маріупольських шкіл. Ну, що я хочу сказати? Замість того, щоб зупинити війну, чи принаймні просто засудити, російські попи вдаються до, мені здається, знущання. Збирати бите скло в Маріуполі, напівзруйнованому, де люди вмирали на тому склі, щоб зробити вітраж. Не люди, ось що я хочу сказати. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, або ж якщо не погоджуєтесь зі мною, все одно ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал. До завтра!